Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу з вами підняти дуже цікаву тему, як завжди, дуже актуальну, тому що ситуація виглядає так, що українці, які поїхали з Канади, маючи відкриті робочі дозволи, work permit в Канаді по програмі CUAET, хейтили Канаду і поїхали в Штати, бо там краще, бо там все краще. І в кінцевому результаті, що відбувається? Вони повертаються, вони починають повертатися, тому що вони думають, що щось там в тих Штатах не так. Перед тим, як я розпочну, по традиції, підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео, переходьте в мій телеграм-канал, там я розказую про наш ремонт в Канаді. Тут трохи результатів також є на цьому YouTube-каналі, але більше того, що ми робимо, як ми ремонтуємо, я показую у своєму телеграм-каналі, посилання буде внизу під цим відео. Знаєте, програми імміграції в Америку і програми імміграції до Канади завжди не були легкими. Це не було так просто, що ти прийшов до посольства, або, як раніше це було до тієї ж Польщі, що ти прийшов, значить, зробив дозвіл на роботу, знайшов собі будь-яку роботу, в'їхав, знайшов собі іншу роботу, або взагалі просто в'їхав і робиш там, скажімо, інші документи, або щось далі їхати і тому подібне. От, щоб переїхати до Америки і до Канади, треба було дуже сильно напрягтися. Окрім того, що ти для Канади повинен знати дуже гарну мову, для Америки потрапити туди і взагалі зробити усі необхідні документи, це було надважко. Це було над-надважко. І коли з'явилася ось ця можливість з U4U, дуже багато українців скористалися цією можливістю, вибравши не Європу, не Канаду, а саме, значить, Америку. Проте є кількість українців, яка приїхала спочатку в Канаду, пофукала, пофиркала, сказала, що Канада – це село і взагалі що тут робити. Сказала, що Канада – це взагалі відбите дно і взагалі манали ми це все кіно. Поїдемо ми до Америки, бо Америка – це, значить, впереді планети всі, як то кажуть. В чомусь я погоджуюсь, Канада не така, можливо, розвинена, здається, після Європи. Тут свої правила і до всього потрібно звикнути. І от ці люди поїхали, хейтили, пожили в Америці, розібралися в системі імміграції американській і зрозуміли, що нічого, що там дуже важко. Я говорила у своїх попередніх відео, коли ми говорили про Америку, я говорила, що там можна іммігрувати тільки якщо в тебе ти вийдеш заміж, і то дуже важко отримати документи дуже довго.
Наступний процес – це тільки через роботу, і ніхто отак просто вам не дасть грін-карт через те, що ви українець туди приїхали. І з чим стикнулися українці зараз? Неможливо продовжити ці всі робочі дозволи, неможливо продовжити інші документи. Ці всі тимчасові статуси невідомо, то вони закриваються, то вони відкриваються. Люди дуже довго чекають на всі ці оновлення цих TPS і тому подібне. І ще до того додається, що постійно фоном йде те, що, значить, будуть виганяти іммігрантів, і що от українці вже виганяють. І це все йде фоном. Проте, якщо подивитися взагалі на ситуацію, Америка зараз не зацікавлена в іммігрантах. Америка – це країна, яка була побудована іммігрантами. Америка – це країна, яка була завжди зацікавлена, проте зараз вона не зацікавлена в іммігрантах. Я навіть виписала собі дуже цікаву справу, що звільнили одного з суддів, хто розбирає ось ці звернення, <clears throat> коли люди звертаються за політичним притулком. І одного з таких суддів її звільнили. А звільнили через те, що серед, скажімо, 6 тисяч, таку статистику надали, через 6 тисяч звернень ось цих на політичний притулок, 94% в неї позитивних. Звичайно, що її журналісти питали, а що взагалі, через що вас могли так звільнити? А вона каже, ну, і там в розмові, значить, випливає, що, скажімо, можливо, через це. Але з іншої сторони, вони ж можуть подати апеляцію, але справа в тому, що 98% на те, що було подано апеляцію, знову ж таки вигравали люди, вигравали, і вона була права в цій ситуації. Тобто вона досить добра. Ви розумієте, до чого котяться Сполучені Штати? Сполучені Штати, ми зараз не говоримо про допомогу Україні, то про все інше, і про поведінку Трампа, це, знаєте, тема іншого розбору. Тут тема саме в тому, що навіть суддів, які дуже добрі, їх звільняють. Тобто зараз їм потрібні ось там, як там алігатор Алькатрас називається, да? Їм зараз потрібно щось такого, зараз потрібно показати бурну діяльність. І от вони зараз показують ту бурну діяльність, що значить Америка для американців і тому подібне. Це звучить досить недобре, і я думаю, що до добра це не доведе. І от українці в цьому всьому контексті не розуміють, як там залишитися. Через роботу дуже багато людей розчаровуються, що вони працюють на компанію, компанія подає на еміграцію, починають ці перші кроки робити, і компанії відмовляють в цьому. Тобто обґрунтувати, що ти потребуєш саме цієї людини, це дуже, дуже важко. І люди розуміють, що вони хочуть залишитися на американському континенті, і вони розуміють, що в Сполучених Штатах вони цього зробити не можуть, тому що це дуже-дуже важко. Я закликала раніше не панікувати.
У своїх попередніх відео, і працювати над імміграцією. В принципі, я так само зараз думаю, що не панікувати, а працювати над імміграцією або повертатися в Канаду. Те, що я читаю в соціальних мережах, і те, що я от спілкуюся там з друзями, знайомими, люди, хто мають візи, хто мають work permit активні, вони хочуть повертатися до Канади. Через те, що тут є child benefit, дуже довга, але зрозуміла дорога, як отримати PR, через те, що є тут, скажімо, додаткові якісь опції, люди називають абсолютно різні, але якщо ми говоримо про безпеку між Канадою і Америкою, якось мені в Канаді спокійніше, тому що в Канаді заборонена зброя. І вона, якби, мені це більш спокійно, тому що, хоча тут так само рівень криміналу піднявся за останні роки, проте я от говорила я, здається, ділилася на каналі, коли ми їздили там на Пегіскаф, і ми в отелі розмовляли з американцями, вони кажуть, у кожного є зброя, просто у кожного. І це якби на національний такий, на національний вид спорту, як то кажуть, мати зброю. От, тому, знаєте, багато чого можна говорити на цю тему, проте українці розуміють, що дуже важко легалізуватися, отримати грін-карт дуже важко, і що вони роблять? Вони хочуть повернутися сюди. І я вважаю, що це розумне рішення. Я не бачу проблеми <laughs> потім отримати піар, отримати громадянство Канади і зі спокійною душею поїхати, скажімо, в туристом спочатку, там потім познайомитися по network, зробити нетворкінг, знайти роботу і так само поїхати. Проте в тебе вже буде можливість перетинати, і так само ти можеш там перебувати, мені здається, півроку, якщо ні, то поправте мене. От, і, значить, і ти так само можеш отримати дозвіл на роботу, проте для Канади, те, що я чула, я ще не стикалася, <laughs> ще не пробувала, тому що в мене є канадський піар, ми цього року його отримали, я розказувала історію на цьому каналі, ось тут залишу лінк, щоб ви могли подивитися. І вони повертаються, от бачите, суддів звільняють, те так роблять, Трамп себе незрозуміло веде, да й до Канади він себе незрозуміло веде. І все це спонукає людей до нестабільності. І вони хочуть хоч якоїсь зрозумілої стабільності. І, звичайно, що вони повертаються. Підтримую я це, звичайно, підтримую, тому що нафіга терпіти, чекати, потім сидіти в нелегальному статусі, працювати за кеш, якщо в тебе є легальний дозвіл в поруч країні, яка абсолютно на тій же мові спілкується, є, звичайно, свої відмінності. Українці повертаються до Канади, тому що вони розуміють, так, шлях до піару буде досить важкий, проте Якась є перспектива, тобто вони розуміють, що якийсь є шлях, тобто якась зрозуміла перспектива. Звичайно, коли будуть українці сюди їхати, знову потрібно вибирати провінції з правильного погляду для подальшої імміграції. Тому що якщо ми говоримо про провінцію Нова Шотландія, потрібно говорити про деякі спеціальності. Якщо ми говоримо про Саскачеван, потрібно говорити про деякі інші спеціальності, тому що треба вибирати з міграційним адвокатом правильно програму, по якій ви будете мігрувати, і мати в запасі дві програми. Біженство і всі інші програми такі, це не кінцевий шлях, по якому можна мігрувати, тому що мені здається, що в Нью-Брансвіку ти не можеш, якщо тобі відмовили по гуманітарній програмі, ти вже по іншим подаватися не можеш, тому що, ну, тобі відмовили все. Тому тут треба досить добре думати. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі того, що відбувається в Канаді. Підписуйтесь на мій телеграм-канал і побачимося з вами у наступному відео.